Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Acorns» Олександр Вершинін.
Доброго вечора.
Олександре, сьогодні ви знову програли. Це означає, що ви припиняєте свою участь у турнірі. Які враження взагалі по грі сьогодні та й в турнірі взагалі?
По нашій грі враження, звісно, негативні. Ми програли усі ігри і закінчуємо турнір на мінорній ноті передчасно. У плей-офф не вийшли, на жаль. Ну, нічого, будемо робити висновки. Після кожного падіння треба підійматись, і будемо робити висновки з нашої гри, працювати над помилками і спробуємо повернутися у гру більш сильними.
Згідно історичної статистики, ви частіше вигравали у команди «Spica». Чи преподніс вам сьогодні суперник якийсь сюрприз?
Ну, сюрприз, не сказав би, що сюрприз, але вони були Spica, суперник був дуже добре підготовлений, сконцентрований, добре організовану гру показали. Гра проходила дуже закрито, на мою думку. Не було багато моментів не у нас, не у суперника, але все-таки суперник був краще, ну, мабуть, в усіх компонентах, створив трохи більше моментів, реалізував їх і дуже впевнено зберіг перевагу. Ми ж ті немногочисленні моменти, які створили, не змогли реалізувати.
У вас сьогодні в деяких моментах було не впізнати, було видно, що дуже мало швидкостей. Чи, як гадаєте, можливо, була фізична втома або команда фізично не готова?
І те, і інше, так, команда фізично не готова, у нас усі гравці доволі вікові, тому нам треба дуже добре працювати над своїми кондиціями, бо ми банально в кожній грі не встигаємо за рухом суперника. Кожен суперник на цьому турнірі був фізично більш готовий, ніж ми. І конкретно на сьогоднішню гру, так, ми на цьому тижні провели два важких тренування, в середу і вчора, то багато гравців так жалілись трошки, що у них не дуже вистачає енергії на цю гру, тому так, ми в цій грі були доволі повільні і фізично не готові, тому суперник був краще підготовлений, і тому це закономірно, що ми програли.
Як гадаєте, чи не вистачило вам сьогодні вашого лідера та капітана Костянтина Шапкіна?
Можливо, да. Шапкін Константин сьогодні нас підвів, і <laughs> він замість гри проводить час десь <laughs> за містом.
Тому, але да, можливо, нам трошки його не вистачило, і його вміння інколи зачепитися за м'яч попереду і створити момент із нічого. Він це непогано вміє, і у нас сьогодні, на жаль, не було кому цього зробити.
Добре, дякую вам. Дякую.
Дякую вам.
Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди Spica Дмитро Лусніков. Дмитро, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Як вважаєте, які враження від ігри вашої команди?
На сьогодні гра пройшла дуже добре, тому що ми зібралися, зіграли беземоційно, не було сутичок між партнерами по команді. Тому виходило все абсолютно. На жаль, звісно, я не забив, але дуже старались, вийшло те, що вийшло.
Згідно статистики, історично Acorns вигравав частіше вашої команди. І сьогодні навіть в телеграм-каналі більшість людей голосували спочатку там за Acorns. Але сьогодні ви зробили несподіванку та виграли з дуже великим рахунком. Це вперше за всю історію протистояння Acorns та Spica. Чи можна вважати, що ви якось прилаштувались до стилю гри проти Acorns, так як ви грали дуже часто між собою?
Я не можу сказати, що прям підлаштувалися, тому що кожного разу команда грає по-різному. Нові гравці, нові комбінації. Але цього разу ми просто зробили все своє. Так, команда Acorns дуже сильна команда, тому що ми грали з ними в прошлому році, ну і в цьому році в лізі. Одну гру ми виграли, другу програли. Здається, і нічия була. Но команда гарна, колектив дуже хороший, гравці класні. Трішки не повезло їм, так скажемо.
А ви якось розбирали гру суперника перед грою, чи ви орієнтувалися виключно на своїй грі?
А ми орієнтувалися виключно на своїй грі. Тобто ми не розбираємо, на жаль, ігри своїх суперників, ми більше робимо роботи над своєю грою.
Після цієї перемоги ви крокуєте до бронзового кубку, і там на вас, ймовірно, чекає або Sunrise, або Амур, або Sharks. Як вважаєте, які шанси у вас здобути кубок?
Шанси є у всіх. У всіх вони різні. Ми будемо дуже сильно старатися, щоб це зробити, тому що ми старались зайняти третє місце. Ну, шанс був на третє місце. Ми старалися, тому за кубок ми будемо також дуже боротись. Тому
Добре, дякую.
дякую.